Вітаю вас, малята! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця, шосте жовтня. І ми розмовляємо з вами про природу. На минулій зустрічі ми познайомилися з видами хмар, дізналися, з яких хмар іде дощ. А сьогодні ми познайомимось з красивим явищем природи листопадом. І дізнаємось, чому він відбувається. Настала осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі вже стало прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто бачимо туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні, жовті, червоні, помаранчеві. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває кольорові листочки. Вони літають у повітрі і стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі будуть стояти голі, нібито таким чином вони готуються до зими. Іноді сумно, що облітають листочки, але стояти під різнобарвним листопадом приємно і весело. А чому ж відбувається листопад? Чому листя восени змінюють свій колір? У кожному листочку з моменту появи його на дереві знаходяться різні речовини, барвники. Їх називають пігментами. У залежності, якого кольору пігмент у листочках цього дерева є, у той колір і будуть пізніше зафарбовуватися листя. Влітку всі дерева стоять зелені, тому що в листочках дуже багато пігменту зеленого кольору. Він називається хлорофіл. Його дуже багато, тому що він постійно збільшується завдяки сонячним променям. І він потрібен дереву не просто для краси, а й для харчування. Щоб дерево зростало і розвивалося, листочки завдяки пігменту хлорофілу перетворюють сонячну енергію у вуглекислий газ і воду. Але з початком осені сонячних і ясних днів стає все менше і менше, і зростання хлорофілу, пігменту зеленого кольору, зупиняється. Дерево починає готуватися до зими.
Сама природа придумала захисний механізм до виживання дерев у холодну пору року. Більшу частину харчування всі рослини отримують з водою, яка поступає з ґрунту. Але ж взимку вода замерзає. І якщо б листячко залишилось на дереві, їм потрібно було б харчуватися. А замерзла земля не принесе листочкам необхідного харчування. Тому листя витягли би харчові речовини з корінь, стовбура й гілочок. Тоді б дерево лишилось би життєвих сил і загинуло. Тому з наступом прохолодних днів хлорофіл, пігмент зеленого кольору, руйнується. Листя поступово змінюють колір, в залежності від пігменту, якого кольору у них більше, і листя відриваються. Це дає можливість дереву спокійно витримати зиму. А з іншими явищами природи ми познайомимося на наступній нашій зустрічі. Малята, сьогодні на аплікації я пропоную виготовити осіннє дерево з різнокольорових смужок. Для створення осіннього дерева нам потрібен папір жовтого, зеленого, червоного, помаранчевого кольорів, прямокутник коричневого кольору і білий квадрат. І, звичайно ж, аркуш паперу, ножиці, клійонка, серветка і клей. З коричневого прямокутника вирізаю стовбур дерева. Знизу він широкий, а зверху вузький, тому я зрізаю з обох боків вузькі смужки. Знизу зрізаю маленькі трикутники, це коріння дерева. У білого квадрата зрізаю кути, заокруглюючи. Нам потрібне коло, це крона дерева. Приклеюю стовбур і крону. Не забуваю користуватися серветкою. Кольоровий папір розрізаю на тоненькі смужки.
У мене вийшло по десять смужок п'яти кольорів. Краще взяти папір двосторонній. Намазую краї крони дерева клеєм. Приклею краї смужок різного кольору по кругу. Клей швидко висихає, тому декілька разів підмазую клеєм ще крону. Ось така різнокольорова крона у нас виходить, але це ще не все. Промазую клеєм середину крони. Кожну смужку закручую та край смужки приклею на вільне місце крони. І так всі-всі смужки закручую і приклеюю. А щоб прикрасити дерево листочками, беру невеликі різнокольорові квадратики і методом обривання готую листочки та приклеюю їх і на дерево, і під деревом, і як вони летять, і на землю. Ось таке різнобарвне осіннє дерево у мене вийшло. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами зробимо трактор на полі.